Так, ну що, прийшла пора нам саджати озимий часник. Як я це роблю, коли я роблю і що я роблю для того, щоб він був класним. Отже так, саджаю я його 30 жовтня, 31 жовтня, не раніше, не пізніше. Для Київської області це найактуальніша пора. Він встигає пустити корінчик, але не пророста. І в цей період якраз йому комфортно. До морозів він пустить вже корінчики. І обираю я чесничок, дівчата і хлопи, ось такий гарний, великий, обов'язково. От, беру, щоб він не був м'яким, якимось пошкодженим, без будь-яких ознаків хвороби, плямчиків, гнилі чи ще щось. Обираю гарний, красивий, великий чесничок. Перед тим, як саджати, я завжди цей чесничок замочую в препараті для захисту від хвороб, грибкових хвороб і бактеріальних хвороб. Це треба робити обов'язково, тому що він у нас буде сидіти цілу зиму. В землі можуть бути будь-хто, будь-що, тому треба обов'язково обробити. І я обробляю ось таким препаратом, це жива земля, це біопрепарат фунгіцидної дії, це біопрепарат, не хімія, нічого, це натуральний препарат з живими бактеріями. Тут йде плюс прилипач, який буде довго зберігати ваш чесничок і захищати. Ну і він для захисту від грибков та грибних та бактеріальних хвороб. Замочуємо на годинку-півтори і висаджуємо.